Ось знімаю відео, як зробили фасад. Фасад утеплення будинку товщиною 15 мм. Стіни загрунтовані. Знизу також зроблено фундамент. Установили кондиціонер, злив води від кондиціонера, рекуператор, отвір буде. Ось фасад зробили. За скільки то днів? За 7 днів фасад зробили. Від А до Я. А ви пишіть, чи хорошо зробили, чи ні. Ось буде кран, вентиляція для каміна. Ось задня сторона ось так виглядає. Якщо добре зроблено, напишіть. Далі крокви будуть розставлятись і піддвігатись до стіни. Ось такий будинок построєний. Далі від ринви буде злив води в ось ці труби. Вони проходять всередині в фасаді. В фасаді 75-ка чи 70-ка, ну якось так ці труби. І вони зараз заходять вниз і потім буде уходити в ліньовку. Це щоб труби не йшли по фасаді або по колонам. Ось так. Вентиляція. Будинок полторачка. Ось так зроблено. Ще осталось підшиву зробити і все. Але це буде вже інша бригада робити.